Дзеркало праведності, молись за нас. Праведна людина – то людина, яка живе в правді. Праведна людина – це людина, яка живе за Божою правдою, тобто за Божим правилом, за Божим законом. Праведним є названий святий Йосиф, бо в своєму житті робив так, як хотів Господь. Марія є праведна, бо насамперед ставить Бога. Бо навіть коли віднайшла Ісуса Христа в храмі, дванадцятирічну дитину, хотіла знайти цю правду. Чому так? Чому не по-іншому? Чому не могло бути так, як вона могла собі це усвідомити? Але праведність – це правильність. Правильно поступив Ісус. Вона почула ці слова. Я зробив все, що належало до мого Отця. Виконую волю мого Отця. Чому ви мене шукали? Марія, навчи нас праведності. Будь нашим дзеркалом. Ми сьогодні дивимось в дзеркало, щоби побачити себе, щоби пригадати своє обличчя, свій вигляд. Але потрібно в собі побачити образ Бога, лице Боже, гідність Божої дитини. І ти є нашим зеркалом. В тобі ми це бачимо. Бачимо правду про себе. Допоможи нам навертатись, очищуватись, вчитись від тебе і часто приглядатись в тобі до своєї душі, до свого серця. Дзеркало праведності, молись за нас.